Зустріч з казкою – це завжди радість. А коли казка стає ще й музичною, то це захоплююче видовище. Цікавий сюжет, співаючі актори, музичні ігри, танці, хороводи, концертні номери – все це відбулося в одному заході «Пригоди пана Коцького». У школі раннього розвитку дитини «Паросток» життя вирує. Маленьким вихованцям, гуртківцям школи раннього розвитку дитини сумувати не доводиться, бо вони знову потрапили у чарівний світ казки. Цього разу на малят чекала цікава зустріч, подорож з паном Коцьким. Керівники гуртків Бабич Лариса Миколаївна та Тиницька Юлія Миколаївна підготували справжній дитячий мюзикл, бо в театралізованій виставі персонажі не просто грали свої ролі, а ще й співали пісні. Тут були баба з дідом, сучасний онук, курочка, лисичка-сестричка та кіт пан Коцький. Автор, режисер цього заходу Лариса Бабич зуміла поєднати казку і музику, сучасність і народні звичаї. Під час дійства вистави вихованці були і глядачами, і водночас ставали його учасниками. Співали пісні, танцювали, грали в музичні ігри. До сценарію ввійшли українські народні пісні та хороводи. В залі панував весняний настрій, бо лунали пісні «Повертайся, весно», «Дід і баба», «Щастя й добра». Під подоляночку у виконанні Саші Бабкової дівчата водили хоровод, закликали весну. Порадувала присутніх виступом Поліна Близнюк. Маленькі україночки виконали українську польку. Діти показали свої знання англійської мови, заспівали пісеньку. Це був справжній концерт з ведучими конферансьє Олександром Заманою та Мельниковою Анною. Жартівливі моменти викликали сміх, шквал позитивних емоцій. Захід сподобався дітям, педагогам, присутнім батькам. Маленькі актори гарно виконали свої ролі. Дід Воронецький Владислав, баба Марічева Вікторія, лисичка Черкашина Тетяна, курочка Грабар Дар'я, онук Сасін Давід. Діти грали як справжні актори, а допомагали їм педагоги Гробов Руслан Анатолійович, який виконав роль пана Коцького, ведуча Бабич Лариса Миколаївна, акомпаніатор Кудря Сергій Миколайович, звукорежисер Гробов Анатолій Петрович. Відчути атмосферу свята сприяли декорації, музичне оформлення, костюмування. Педагоги «Паростка» не просто працюють з дітьми, вони живуть їхнім життям, прагнуть зробити так, щоб їхнє дитинство було яскравим, радісним, щасливим.